Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжуємо працювати зі словосполученням. І сьогодні розглядатимемо тему типи підрядного зв'язку у словосполученні. Це буде трошки пізніше, а на початку уроку пропоную перевірити той момент, який ми розглядали минулого уроку, а саме, що таке словосполучення, його схожість і відмінність від іншої синтаксичної одиниці речення і так далі. Минулого уроку ми з вами говорили про сполучення слів, які не є словосполученнями. І це завдання якраз і перевірить те, як сформовані поняття про словосполучення, як сформовані навички розрізняти словосполучення і сполучення слів. Отже, серед запропонованих сполучень нам треба виписати тільки словосполучення. І якщо ми правильно це все зробили, то за допомогою ключа ми зможемо з вами перевірити правильність виконання завдання. Із перших літер, перших слів, які входять до словосполучень, у нас складеться закінчення вислову давнього філософа Платона. Основа всякої мудрості, ну і далі. Якщо правильно виконаємо, то дізнаємося, що сказав Платон. Тримати руку, полонити серце, енергійні рухи, радо вітають, відповідно до вимог, засумувала осінь, повернувшись засвітла, інші питання, новини тижня, удень і вночі, нехай повідомить, наша родина, яскраві малюнки, за тридев'ять земель, найбільш зрозумілий, кава або чай. Перевіримо правильність виконання. От такі словосполучення ми повинні були виписати. Ви бачите, що там виділено першу літеру в першому слові кожного словосполучення, і з цих літер у нас склалося слово терпіння. Отже, Платон колись виголосив таку фразу: «Основа всякої мудрості – терпіння». Йому краще було знати, він все ж таки філософ. Отже, перевіримо, що ж у нас не є словосполученнями, і якраз повторимо цей варіант. Ми не виписали «полонити серце» через те, що це фразеологічний зворот. Фразеологізми не є словосполученнями, тому що кожен компонент такого словосполучення працює на одне поняття, і ми не можемо визначити серед них головне, поставити питання до залежного і так далі. Відповідно до вимог. Інколи ми можемо робити помилки, тому що забуваємо, що прийменники – це не тільки короткі слова, які складаються з однієї літери, з одного складу, а це можуть бути складені прийменники, які складаються з кількох частин. Тому у сполученні слів відповідно до вимог, відповідно до – це складений прийменник. А ми пам'ятаємо, що поєднання службового слова і повнозначного слова не є словосполученням, тому що службове слово нічого не означає, тому воно не може поставити питання і не може відповісти. Засумувала осінь. Це речення, просте, непоширене речення, яке складається тільки з граматичної основи. Головні члени речення, граматична основа не може бути словосполученням.
Удень і вночі. Це сполучення слів, яке пов'язано з сурядним зв'язком. Як ми з вами говорили у молодших класах, однорідні члени. Серед цих двох слів ми не можемо визначити, яке ж з них головне, а яке залежне. А значить, це протирічить тому правилу, яке ми з вами повторили минулого уроку, що словосполучення – це поєднання двох і більше повнозначних слів, з яких одне головне, а інше або інші залежні. А тут незалежні одне від одного слова. Тому хіба це словосполучення? Нехай повідомить, точно так же, як і відповідно до вимог, в цьому сполученні слів одне зі слів – це частка, нехай, яка утворює наказовий спосіб дієслова. А отже, від неї не можна поставити питання, і вона не може відповісти на питання. За тридев'ять земель, точно так же, як і полонити серце, це фразеологізм, який означає дуже далеко. Найбільш зрозумілий. Найбільш зрозумілий – це складена форма найвищого ступеня порівняння від прикметника зрозумілий. А складені форми, хоч майбутнього часу дієслова, хоч складена форма вищого чи найвищого ступеня порівняння прикметника чи прислівника, не є словосполученнями. І останнє сполучення слів кава або чай нагадує чимось удень і вночі. Ось, тобто це теж два слова, які пов'язані у цьому сполученні сурядним зв'язком, а отже незалежні одне від одного. І той момент, який ми розглядаємо на сьогоднішньому уроці. Чому підрядний зв'язок? Ну, тут уже можна пригадати складнопідрядне речення, тому що у словосполученні одне слово головне, а інше або інші залежні. Тому типи підрядного зв'язку. Їх три. Розглядаємо перший тип підрядного зв'язку, він називається узгодження. І ми пам'ятаємо із 6 класу, коли вивчали іменники і прикметники, і чули таке, що прикметник узгоджується з іменником у роді, числі і відмінку. І тому не дивуйтеся, що дуже часто у такому словосполученні, у його структурі є іменник і прикметник. Що ж означає цей тип підрядного зв'язку? Він означає, що і головне слово, і залежне від нього слово, яке може бути прикметником, дієприкметником, порядковим числівником або займенником прикметникового типу відмінювання, тобто схожого на прикметник, які будуть узгоджуватися в роді, числі і відмінку із залежним словом. Версія яка альтернативна, інформація яка збережена, вибір чий, мій, сторінка котра, сьома. Зверніть увагу, головне слово, ми на першому словосполученні розглянемо однина, іменник у формі однини, називного відмінка жіночого роду. І альтернативна прикметник точно так же в однині, називному відмінку жіночого роду. Це означає повне узгодження, але існують неповні узгодження. Приклад: річка Південний Буг. Річка – іменник жіночого роду, Буг – чоловічого роду. Тут у нас з вами у родах не збігаються. Тобто це часткове або неповне узгодження. Або село Семигори. Пригадайте 10 клас, повість Івана Нечуя Левицького, село однина, Семигори, форма множини. Знову ж таки, це узгодження, але часткове. На це теж звертаємо увагу. Як би ми з вами не змінювали головне слово, разом із ним буде змінюватися, наприклад, за відмінками і залежне слово, версії якої альтернативної, вибору чийого, мойого і так далі. Керування. Такий тип зв'язку підрядного, при якому головне слово керує формою, звідси і назва, керує формою залежного слова, тобто ставить його у потрібний відмінок, у потрібну відмінкову форму. Приклад. Пишіть листи. Пишіть кого що? Листи. Слово «пишіть» вимагає, щоб слово «листи» стояло у формі знахідного відмінка. Замовив для всіх. Замовив для кого? Для всіх. У формі родового відмінка. Цвіт чого? Калини. Ну, ми ставимо питання цвіт який калини, це зрозуміло неузгоджене означення, а тут ми зараз з вами говоримо про граматичну структуру словосполучення, тому для того, щоб перевірити форму відмінка, ставимо таке питання. Зверніть увагу, якщо головне слово із залежним пов'язано напряму, то ми з вами маємо пряме керування. Тобто ось, якщо для того, щоб поєднати головне із залежним словом, нам потрібен прийменник, то ми говоримо про опосередковане керування. От у нас якраз у другому прикладі. І якщо ми будемо змінювати, наприклад, форму цього слова, пишіть, це форма наказового способу, наприклад, писали, взяли форму дійсного способу минулого часу, множини. Форма залежного слова змінюватися не буде. Писали листи, писатиму листи, пишемо листи. Все, форма не змінюється. Ось такий момент. І прилягання – це такий тип підрядного зв'язку, при якому головне слово із залежним не граматично не будуть поєднуватися, а будуть поєднуватися лише за змістом. Чому? Тому що залежне слово у приляганні буде або незмінною формою дієслова, інфінітивом чи дієприслівником, або це буде прислівник, незмінна частина мови. А ми ж вами розуміємо, що якщо це незмінна частина мови або незмінна форма дієслова, то як би ми нею не крутили, ну не ми, а головне слово, вона форма не буде змінюватися. Приклад, повернути праворуч, правильно оформлений. Праворуч і правильно – це прислівники, які у цих словосполученнях є залежними словами. Далі, запрошення приєднатися, запрошення яке приєднатися. Тут залежне слово у нас виражене формою інфінітива. І сидіти як, яким чином замислившись, тут залежне слово у нас виражено дієприслівником. Прислівники, інфінітив, дієприслівник, ми з вами пам'ятаємо, це все незмінювані слова. Отже, три типи підрядного зв'язку – узгодження, керування, прилягання. І тепер для того, щоб полегшити трохи усвідомлення цього матеріалу, ось надано таку табличку, за якою дуже легко працювати, тому що ми бачимо спосіб зв'язку, ось тип цього зв'язку, узгодження, керування, прилягання. І можемо просто потренуватися. Головне слово, тобто складати словосполучення за цією таблицею, тренуватися, вправлятися. Головне слово тільки іменник, а до іменника ми з вами можемо приєднати прикметник, дієприкметник, числівник, займенник. Ну, наприклад, перерва, іменник, прикметник, довга перерва. Ось. Наприклад, твір, написаний твір, до іменника приєднали дієприкметник. Наприклад, примірник, третій, четвертий, сотий примірник, приєднали числівник порядковий. І зустріч, їхня, наша зустріч, ваша зустріч, приєднали займенник. Точно так же можемо працювати з керуванням. Головне слово в керуванні найчастіше дієслово, ось, але може бути іменник, цвіт калини, пам'ятаєте у прикладі, прикметник, прислівник. Приєднуватися у ролі залежних слів можуть іменники і займенники в непрямому відмінку, тобто обов'язково в якомусь відмінку. Наприклад, візьмемо будь-яке дієслово, ось, виконувати завдання. Виконувати дієслово, кого що завдання, приєднали іменник. Далі, побачити його, наприклад, приєднали займенник до дієслова. І прилягання. У ролі головних слів може бути виступати дієслово, прикметник, іменник, прислівник, а вже приєднуватися може тільки незмінювані слова. І ви пам'ятаєте, це частина мови прислівник і форма дієслова, дієприслівник або інфінітив, чи неозначена форма дієслова, можна і так, і так називати. І практичні завдання, які допоможуть нам трошки розібратися у цій, на перший погляд, складній темі, але це так тільки здається. Перед нами два речення. І радість лоскітно бентежить наші груди із лірики Володимира Сосюри і із прози Григора Тютюнника «Сонце сиділо в недалекому клені і наче розчісувало гілляччям своє золоте волосся».
Пропонується із цих речень виписати словосполучення і визначити їхній тип підрядного зв'язку. І одразу третє завдання можна теж виконати. Це завдання, яке пов'язано із минулим матеріалом, тому що ми ще з минулого уроку почали з вами повторювати нюанси саме структури українських словосполучень для того, щоб уникати граматичних, лексичних помилок, тоді, коли ми з вами структуруємо ці словосполучення. І от якраз зараз вам пропонується завдання, де ви маєте вибрати правильний варіант із дужок, поєднати правильно слова у словосполучення, закрити, зачинити вікно збори, військове воєнне училище лихоліття, відношення або ставлення до навчання, навчатися робототехніки чи робототехніці, опанувати премудрістю чи премудрість. Перевірятимемо одразу два завдання. Можна зупинити відео, виконати, повернутися для того, щоб перевірити себе і те, як інформація про типи підрядного зв'язку у словосполученні і правильність структури словосполучень, правильність поєднування слів у них вляглися в пам'яті. Перевіримо, що ж у нас вийшло. Перше речення розбито на словосполучення, і в першому реченні, в такому коротенькому, з лірики Володимира Сосюри, у нас наявні усі три словосполучення з трьома типами підрядного зв'язку. Груди чиї наші – це узгодження. І іменник, і прикметник перебувають у формах однакових числа і відмінка. Бентежить кого що груди, а це керування. Слово бентежить головне керує формою залежного слова. Лоскітно бентежить. Бентежить як, яким чином, яким способом, лоскітно. І тут ми з вами бачимо, що залежне слово виражено прислівником, а це незмінна частина мови. Повертаємося до другого речення. В другому реченні, на жаль, ми з вами не зможемо визначити прилягання, тут у нас його просто немає, але у нас є тут приклади узгодження і керування. Починаємо з узгодження. Недалекому клені, клені якому недалекому. Це узгодження. І головне слово, і залежне перебувають в однакових формах роду числа відмінка. Далі, волосся чиє своє, волосся яке золоте. Точно так же можна виписати одне словосполучення, і це буде поширене або складне словосполучення, яке складається більше, ніж з двох повнозначних слів. І Керування, приклади керування. Сиділо в клені. Ось, це у нас опосередковане керування, тому що за допомогою прийменника поєднується головне і залежне слово. Далі розчісувало волосся, кого що волосся, розчісувало гіллячам чим, це знову ж таки, але тут це вже буде пряме керування, тобто тут головне слово пов'язане із залежним без прийменника. І перевіряємо правильність виконання третього завдання. Закрити збори, зачинити вікно. І словом «закрить» у перекладі українською мовою треба бути дуже обережним, тому що залежно від того, з якими іменниками буде сполучатися це слово, воно буде звучати по-різному. Закрити, замкнути, зачинити, заплющити і так далі. Військове училище минулого уроку у нас з вами було подібне словосполучення, тільки там був квиток військовий. Це училище, в якому готують військовиків майбутніх. Воєнне лихоліття, ми з вами розуміємо, це той страшний час, який переживають люди, якщо точиться війна. Ставлення до навчання. Слово відношення в українській мові є, але воно має зовсім інший відтінок значення. Навчатися, і ми з вами говорили минулого уроку про те, що біля дієслова навчати або навчатися іменник перебуває у формі родового відмінка. Кого, чого. Навчатися робототехніки. Чого? Недавальний відмінок. І опанувати кого, що біля цього слова у нас з вами іменник у формі знахідного відмінка. Премудрість. Йдемо далі. Наступне завдання теж пов'язано з минулим уроком. Минулого уроку ми виконували подібне завдання, коли якісь словосполучення замінювали синонімічними. І це ще раз нам показує, демонструє те, що на всіх рівнях української мови діє синонімія. Тобто не тільки на лексичному, там, де ми з вами до слів підбираємо, але і словосполучення ми з вами можемо структурувати по-різному, і речення можемо структурувати по-різному, про речення будемо говорити трошки згодом. Отже, перед нами декілька словосполучень, які ми повинні з вами замінити синонімічними. Нічна прохолода, барви осені, розмови ввечері, голос соловейка, учені Харкова і морський простір. Все дуже просто. Ви переконаєтеся в тому, що коли ви замінюєте синонімічним словосполученням, то змінюється структура словосполучення, структура граматична. І там ми з вами будемо бачити різні типи підрядного зв'язку між головним і залежним словом. Нічна прохолода, іншими словами, прохолода ночі. Якщо нічна прохолода – це у нас узгодження, то прохолода ночі – це у нас буде керування. Барви осені – керування, осінні барви – узгодження. Розмови ввечері Вечірні розмови. Голос соловейка, соловейків, голос. В 10 класі ми говорили про творення присвійних прикметників. Учені Харкова, харківські учені. Тільки тут ми з вами поміняємо в харківські вчені. Чому? Тому що попереднє слово закінчиться на голосний і другий приголосний, не В і не Ф у слові. Морський простір, простір моря. І п'яте завдання якраз і показує, що залежно від того, які словосполучення ми з вами використовуємо в реченнях, в текстах, то ці тексти належать до різних стилів. І те, що ми можемо використати, наприклад, у тексті розмовного або художнього стилю, ми не зможемо використати в офіційно-діловому стилі. Але бувають словосполучення, які є нейтральними і можуть використовуватися в тексті будь-якого стилю. Спробуємо в п'ятому завданні замінити одним словом, синонімом, словосполучення. Книжкова крамниця, книгарня. Відбиватися в дзеркалі, віддзеркалюватися, завдати кривди, скривдити. Зверніть увагу на це словосполучення і на слово. Слово скривдити ми можемо використати в розмовному стилі, в художньому, а завдати кривди вже якийсь такий на ньому відтінок офіційності. Проводити обговорення точно так же може використовуватися в публіцистичному стилі, в офіційно-діловому стилі, а в розмовному стилі ми з вами можемо просто сказати обговорювати. Казати неправду, нейтральне, а от брехати, якщо ми з вами використаємо, то це знову ж таки царина або художнього стилю, або розмовного стилю. Кожного дня можемо замінити це одним словом щодня. Ми пам'ятаємо, що префікс «що» якраз і використовується кожного вівторка щовівторка, кожного місяця щомісяця і подібні. 100 років, сторіччя або століття. От можемо замінити так. І знову ж таки, по-різному будемо використовувати це словосполучення або ті слова в текстах різних стилів. І чужа країна, ось це нейтральне, а от чужина вже, таке слово ми з вами, скоріш за все, почуємо у текстах художнього стилю. Зважайте на нюанси, тоді, коли ви структуруєте словосполучення, не забувайте про те, що треба плекати українську мову і не допускати порушень граматики або лексичних якихось помилок тоді, коли ви висловлюєтеся. На цьому сьогоднішній урок завершено. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.